Там вже боліда бачу.
Ну вони на своїх навіть на хелпу не можуть під'їхати туди.
Там їх двоє.
Там два типа, да.
Та їх було.
Кіт одного кафа, я типу можу другим, якщо зброю дістану. Давай.
Вже по рації передав.
Давай, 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 я дивлюсь.
Срочно на травку треба. Толпу на травку, всі на травку. Тупо стак на травку.
Громадянин!
Давай,
Слово.
Стак на травку.
Слово будете вбиті, блядь!
Забираю і лечу.
Там другий бігає, там другий бігає. На плантацію забіг, я не бачу.
Та окей, я його поки буду рез.
А чо склав? Чо склав?
Або він стак на травку, стак на травку. Хелпа, всі діла.
Ну так, що ти вбив?
А я йому сказав, що буде сказано слово, буде вбитий.
А де Діанка? А де Діанка? Чи ж я Діанки тут не бачу?
О, люди вийшли в мене.
Кіт вйобуй.
Коротше, ми їдемо.
Біля Полієвки той магазин.
Кота склали.
А, блядь, так що не сказав, немає аптечки.
Бігом на четверту плантацію, блядь, кота в'їбали.
Та летим, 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 летим.
Що, всіх їбати можна? Ось
Йобана.
Да, зелених.
засуджую.
Один. Колія, колія.
Мельник живеш?
Да, я їх не бачу тільки.
Ми зігзаг проїжджаємо. Щас буде.
Заїдьте цей от, подивіться, блядь, бо я не бачу їх. Ти бачиш когось Тошеру?
Ми під'їжджаємо.
Зараз ми 500 метрів.
Склав, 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 типа броніку, який стріляв.
Зелена автівка без номерів, що під'їхав.
Вони не можуть по факту, сцени. Я кафе їх чув. Там тип, який кота склав, я його, то от він кота рісає якось хуя.
Бачу, бачу.
Рісайте, я щось не поняв. А чого вони приїжджають на своєму авто? Вони на своєму авто ж не можуть.
Бо вони алкаші. Христос воскрес.
О, так, взяв, использував, взяв, надягнув бронежилет від гріха, так, надягнув кайданки на громадянина, стану аптечку, почну надавати першу медичну допомогу. О, людина, людина, людина ззаді біжить, біжить, біжить! Чи то наш?
Де?
На плантації.
Да.
Йобана хата. Я сліпий.
Блять, кот, що за паніка?
Ну я сліпий, блядь, поэтому чуєш.
Сотік, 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 алло.
Да-да-да-да.
Ага, інформація про нього. Як ви дізнаєтесь? Причина вам його стопить.
Настя, дай похавать я попить.
Та в машині лежить.
Угу.
Вітаю, громадянин, затримання.
А, візьми в машині, бо в мене теж по одному осталось.
Розділ 1 стаття 3 частина 2. Так, покажу посвідчення на рівні очей,
Ти хто?
Кота реснули, затриманих реснули чи ні?
ознайомтесь.
Да, все окей.
Кот, блядь.
Хто за СКС пиздує? Це звідки?
Со сторони пляжа! Вони свого стулили. Чи то не наші стулили?
Я щось не поняв, тип на своєму авто.
То я стулила.
Столи двох.
Склав.
Я двох їбав, я щось не поняв, пранки, що вони на своєму авто виходять.
Ще одного склав.
Ще СКС десь. Чи що це?
Все свій, свій, свій.
СКС десь, да, щось таке. Снайперка якась.
Ні, вони прям вийшли в гашті.
Ні, я склав СКС.
Рєсайте заново того.
Джеска, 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 чорна там СКС, можеш ти от взяти. Я щось не поняв, пранки, що вони на траву приїжджають на своєму транспорті. Сильні.
Так а де тут громадянина?
Ну, в Джесті, всередині в Джески має бути.
Кот, ось о, біля машини, іди сюди.
Він в Джеску сів, я склав.
Біля плантації прям.
Там тип в Джесті, він Джеску сяв, я йому хед дав. Він постріляв, по-моєму, я по ньому скинув.
Нічого не лежить.
Да, я тоже.
Давай, бігом, бо в нього тут мало часу залишилось лежать.
А я от тільки що тут, де я щас коли збив когось.
Який там сена вперед приїхав.
Ну я в тебе вірю, Мельник.
Бля, бронік проебал. Обидно.
Ну, блядь. Мені теж хотів в голову, но не попав.
Мені один раз попали, бронік снесли, я встигла цього
Блядь, повезло типу,
А де
нокнуть і
сука.
бровадік ви поділи, чули?
туди.
Хто це під'їхав з поліції на цьому, на мигалках? Підійдіть, будь ласка.
Свій, свій, свій.
Свої, свої, свої.
Як підійдіть до мене вперед. Підійдіть вперед.
Ну, мій пропав. А то на Джесі чорній, ти походу його, блядь, цей.
Я не знаю, я йому дав два тіла, він сів Джеску, йому хед дав.
Ти його добив, походу. Бо там нікого нема.
Заберіть корвета, хто там був.
Що ти затримався?
Та я нікого не затримав. Там, Мельник, скажімо так, вони ніхуя не байтили. Ну, типа, вони не робили, як ми. Тебе не чути, якщо що.
Кажу, я прихуїв з того, що вони приїхали на ческах.
Ну, да.